Енергії місяця лютого. Такий прогноз на лютий місяць з точки зору матриці нумерологічної. Відповідно, весь місяць іде під впливом енергії жриці. Це енергія, яка пов'язана з інтуїцією, це пов'язана з плюсі з розкриттям, з м'якістю, з такою сердечністю, доброзичливістю. Така, ну, в той же час це така дуальна трошки енергія, коли залежність, це якісь, якісь такі штуки можуть розкриватися. Мінусом енергії, відповідно, бувають заздрість, інтриги, якісь, якісь сплетні, якісь такі штуки, знаєте, ну, коли думаємо про одне, а говоримо про інше. І, відповідно, цього бажано уникати. Друга енергія, яка дуже сильно проявляється, це енергія підтримки роду, це енергія пов'язана з розкриттям з надзвичайних таких особливих властивостей людини. І зверніть свою увагу на ваші стосунки з родичами і, в першу чергу, з батьками. Тому що у жінок будуть особливо такі штуки розкриватися, пов'язані якісь з творчими здібностями, і, або не розкриттям, відповідно, творчих здібностей, да, які не, не, не дають батьки щось там на вам. Це вам, можливо, якось жінки по чоловічому роду, да, про це можуть казати. Взагалі, зверніть увагу на свої відносини з батьками, з родичами і налагоджуйте їх, прощайте батьків, якщо треба. Основна задача, яка буде стояти у лютому місяці, це задача жити в, жити в кайф, жити в якось такому спокійному, ненапруженому ритмі, вміти розслаблятися, не зосереджуватися, не зациклюватися на досягненні цілей будь-якою ціною. Це, мабуть, не дуже добре це буде у вас получатися. Зверніть увагу, що було б добре, якщо ви займалися тим ділом, тією справою, якою, яка вам подобається. І тому що там така активна енергія пов'язана з красотою, з, з любов'ю до, до, до знань, до, до своєї, ну, до тих, <laughs> до того, чим ви, чим ви хочете займатися, і це було б добре, щоб ви займалися саме тим. Е, якщо ви займаєтеся не тим, що вам подобається, гроші, мабуть, не дуже добре будуть. Якщо ми це говорили про гроші, основна задача для того, щоб реалізуватися в кар'єрі, в фінансах, це зверніть увагу на своє, на те, як ви знання свої передаєте в світ, якщо, чи закрива, чи не закриваєте себе від світу, чи не тримаєте це в собі. Добре для того, щоб це як би сказати, добре, щоб ви починали виходити в світ, да? Тобто йшли в розширення певне, да? Соцмережі свої розвивали, наприклад, або якось пропонували свої послуги, бо, можливо, люди про вас не знають. Друге, не впадати в жертву, тобто вміти ставити якісь рамки певні, не служити будь-якою ціною, да, пам'ятати і про, про, про себе, про свої власні інтереси. В відносинах, можливо, у вас буде такі спокуса зробити, якось натиснути на свого партнера або на людей, з якими ви контачите. Це не тільки в відносинах особистих, це може бути і в відносинах ділових. Тому будьте собою, будьте щедрими, будьте такими активними, будьте м'якими, будьте такі, ну, особливо жінкам, таку проявіть жіночу таку енергію. Задачею місяця може бути те, щоб звернути, я вже казав про те, що якби відпустити і вміти розслабитися, і така задача, як йти в якесь перетворення, якесь, яке, щось, щось нове, тому що буде важко відпускати щось нове, йти важко буде йти в розвиток, але це одна із задач місяця – починати якихось, починати робити якісь дії для того, щоб ну, <laughs> якось робити якісь трансформації. І в першу чергу ці внутрішні трансформації. Всі, всі зовнішні речі починаються з внутрішніх речей. Бажаю вам гарного місяця, гарних, гарних ідей, гарних дій. І якщо вам буде цікаво, підписуйтесь, ставте лайк і напишіть потім, як у вас відігрався, відігралися ці енергії на протязі лютого місяця. До зустрічі в нових відео. Гарного до побачення.